Привіт, у цьому відео я розповім про гру Survival Nation. Розкажу, про що гра, як взагалі в це грати, і дам кілька порад та лайфхаків. Поїхали! І що це в нас? Черговий зомбі-шутер, спитаєте ви? Так, але також це справжнісінький виживач, де нам потрібно їсти, пити і це все. Ну, тобто тут є зміна доби, система погоди, є багато механік та активностей, крафт, полювання, рибалка, кухня, апгрейди, прокачка, квести, торгівля, пошук скарбів, навіть скелелазіння. Та й битви з босами, куди ж без них. Але насправді саме для виживання все це не потрібно. Нам навіть не потрібно залишати безпечну базу. Ми просто можемо пити нескінченну воду та їсти халявні помідори та моркву. Це все. Місцеві, наприклад, ось так і виживають. Але ми не такі. Колись нам все це набридне і захочеться урізноманітнити меню, наловити різні види риб, позбирати грибочки, де посмажити м'ясо. Для справжніх гурманів є більш просунуті рецепти, різні види консерв та напоїв. Інгредієнти, звичайно, такі самі, але міксувати їх можна по-різному. Готові консерви насичують значно сильніше, тому їсти доведеться не так часто. А щоб всього цього досягти, вже потрібно виходити з бази в так званий відкритий світ з зомбаками, мутантами та звірима. Якщо ти просто хочеш пошукати якісь снеки, шоколадки, батончики або колу, то можна навіть нікого не чіпати. Зомбі, звичайно, намагатимуться нас скуштувати, ну така вже у них природа, але робитимуть це дуже повільно. Бігати вони будуть тільки якщо ми почнемо їх сильно ображати. Хоча не всі. Є тут одна істеричка, яку легше завалити, ніж від неї втекти. Те ж саме зі звірима. Як істеричка, у них кабан. Всі інші від нас тікають. Був ще ведмідь, але він, схоже, був тут єдиним і за завданням. А пташки, щури, ящерки та білки тут теж декорація. М'ясо можна видобути лише з кабанів, оленів, лисиць та зайців. Останніх, до речі, легко догнати і завалити навіть руками. Якщо хочеться пограти в пацифіста, можна прокачуватися, виконуючи активності з пошуком скарбів за допомогою металошукача або за допомогою різних карт і фото. Ну і також є, звичайно, для V R активність – лазити ручками по будь-яких стінах і трубах. Щоправда, кількість таких активностей на карті обмежена. Ще для пацифістів є завдання пошуку різних предметів, але такі завдання також разові. А щоб отримувати нові завдання, потрібно отримувати нові левели. Ну і також є циклічні завдання, які повторюються по колу. Ну, типу принести травки, наловити рибки чи насмажити м'ясо. Але досвіду вони дають дуже мало, а займатися цим дуже нудно. Коротше, це все ж таки зомбі-шутер, а тому більшість завдань будуть пов'язані саме з ними. Геноцид зомбаків та їх босів-мутантів у цій грі справа нескінченна. А тому одразу йдемо до торговця зброєю. Зброя у цій грі є тільки у нього.
Спочатку її дуже мало, але зі зростанням наших левелів у нього з'являтимуться нові види зброї. А ще зброю можна апгрейдити. Для цього знадобляться металеві деталі та креслення. Все це можна знайти, вибити із зомбі або виловити на рибальці. Також все це дають за виконання завдань. Зброя і креслення бувають звичайними, рідкісними та епічними. Відрізняються вони лише кількістю пошкоджень, інших характеристик тут не буває. Зараз це смішно, але спочатку я не міг зрозуміти, де брати боєприпаси. Тож ось вам перший лайфхак. Боєприпаси можна купити за кнопкою «Купити боєприпаси». Отак. І лише так. Їх не можна скрафтити, не можна купити окремо або знайти десь у відкритому світі. Я цю кнопку відразу не помітив і майже до п'ятнадцятого левела бігав із трубою та луком зі стрілами. Хоча насправді лук це майже імба. Це далі ми зможемо крафтити гранати, моліки, міни та купувати більш потужну зброю. А спочатку це дорого та недоступно. А ось лук б'є потужно і тихо, а стріли взагалі безкоштовні. Камінь та гілки для їх крафту валяються всюди. До того ж лук також можна апгрейдити та купувати епічні варіанти. Отже, на початку гри лук наше все. Якщо набридло вештатися місцевими околицями і захотілося відвідати більш небезпечні закутки, то це непогана активність, щоб відчути більше адреналіну. Справа в тому, що тут є механіка стелсу. Ну, як мінімум, про це натякають у талантах, де є вміння, в яких зомбі помічають нас у меншому радіусі. Хоча, повторюся, від усіх зомбі, окрім історички, можна просто втекти. А ще лук корисний для П В П, щоб тебе не почули інші гравці, поки ти зачищаєш зомбаків на завдання. До речі, про завдання. На нашій базі є дев'ять ен пі сі, які дають завдання. Троє одночасно є торговцями, але корисний лише один, той, що торгує зброєю. Торговець усяким мотлохом продає мало і лише те, що ми скрізь самі знаходимо. Щоправда, іноді я купував у нього металеві деталі, які потрібні для апгрейду, і завжди дефіцит. А ось торговка одягом, бронею та рюкзаками взагалі не потрібна. Всі ці вбрання лише декорація і ні на що взагалі не впливають. Єдиний спосіб хоч якось збільшити наш інвентар – це прокачка талантів. Кожного левелу ми отримуємо одно очко таланту, яке можна витратити на прокачування умінь. Тут і лише тут ми можемо вивчати нові рецепти, навчитися рибалити і знаходити більше луту. Але не все так просто. На відкриття нових умінь є обмеження по левелу. Щоб нормально розвиватися, потрібно вбивати багато зомбі, так як більшість усіх завдань саме на це. Все це швидко набридає, навіть якщо ми не обстежили половину мапи, а тому виживати краще у кооперативі. До речі, прокачування в коопі відрізняється, але більшість умінь такі ж самі.
Ще в цій грі немає сюжету. Це просто такий собі атмосферний виживач, у якому нескінченні зомбаки та завдання. Навіть якщо ми вивчимо всі гілки вмінь, зомбаки та завдання завжди залишаться з нами. Далі я перелічу декілька порад. Якщо ви бажаєте самостійно насолодитися дослідженням цієї гри, то далі краще не слухати. Перша. Швидкість. Користуйся швидким доступом. Для цього є два колеса – для зброї та для харчування. Викликати колесо зброї можна кнопкою B. Щоб перейти з одного на інше колесо, потрібно, перебуваючи в колесі зі зброєю, натиснути клавішу Тригер. Ось цю. На це колесо зручно скидати їжу, воду та ліки та вживати це все на ходу, не заходячи в інвентар. Друге. Транспорт. У грі немає транспорту. Однак ми можемо навідатися ще в два табори і розблокувати в них швидке переміщення. Робити це можна з багаття. Ще можна скрафтити власне багаття і також в нього переміщатися. У результаті на карті буде чотири місця для швидкого переміщення. Третє. Апгрейди. Виконуй завдання та не забувай про рибалку. Іноді це непоганий спосіб виловити нові креслення чи деталі для апгрейду. Четверте. Прокачка. Відразу прокачуй інвентар, він завжди буде повним. Не витрачай таланти на знижки у торговців. Краще качай відсоток хедшотів. П'яте. Виживання. У довгі походи краще взяти з собою парочку консерв зі сто відсотковою ситістю, ніж десятки овочів та іншого. Шосте. Зручність. Не забувай про налаштування. Є режим гри сидячи, режим для лівши, відображення тіла та багато іншого. Сьоме. Якість. Ця гра існує в двох версіях: для автономних шоломів на Android та Steam версія для П К. В останній картинка якісніша. Щоправда, для Android ігор у V R є класний покращувач. Називається Quest Games Optimizer. Можна купити або знайти інакше.
Dressed like a motherfucking god when I hit the spot. Players always tell me that I made it from the empty slot. Chains waist player, no truth, no block. Fuck a white brand, no top, no spot. Chase all day till the darts in the bag, but my homies fuck bitches in the back of the cab. Claim riches, but you rappers been whack. Never talk, boy, with your fake ass stack. Cash, cash, talking about cash, cash play. When I throw that shit, catch cash play. Last time when I talked to a man, well shit, run, run, quick slash for the neck play. Please don't try, never show my pack. Maybe back another day.
На цьому все. Якщо тобі було корисно чи цікаво, напиши про це у коментарях. Дякую за перегляд, всім смачного. Пока!